Троє постраждалих внаслідок ракетного обстрілу Львова. Ворог влучив в об'єкт інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкодило близько двох десятків будинків, дитсадок та школу.
Ми маємо дуже сильно пошкоджені близько 15 кабінетів, шкільну лабораторію з розлитими реактивами. Власне, тому зараз працює ДСНС, щоб уникнути якихось наслідків для працівників школи. Ми маємо близько чверті всіх вибитих віконних рам, конструкцій, пошкоджені стіни, двері.
У навчальному закладі вибиті вікна та повалені стіни. Віднині, кажуть, у школі беруться за ремонт, а завтра планують відновити навчання.
Тут навчалося два п'ятих класи. На жаль, їхнє навчання поки що припинено, але завтра ми будемо думати, що робити далі. Скоріш за все, ми переведемо в якісь класи, в яких раніше в нас проводилось, наприклад, мистецтво, там театр або дизайн. І ну, навчальний процес забезпечимо в будь-якому випадку, бо жодні погані люди не позбавлять наших дітей навчання.
Також окупанти пошкодили кілька енергооб'єктів, зокрема трансформаторну підстанцію. На щастя, обійшлося без жертв.